Друзі, вітаю! У нас в продажі Audi A3 2003 року випуску. Авто пригнане з Швейцарії. Має автоматичну коробку передач, двигун тут 2.0 бензин, 303 тисячі кілометрів пробігу. Даний автомобіль у нас двохдверний. Так. Ціна його 5 тисяч доларів. Давайте покажу вам його зсередини. Так. Загалом у нас світлий шкіряний салон, сидіння в чохлах. Позаду виглядає все ось так. Маємо звичайне кермо. Тут регулювання дзеркал з підігрівом, передні склопідйомники. Є також круїз. Звичайно, в нас іде магнітола. Також є в нас двохзонний клімат. І ось так виглядає наша коробка передач. Далі перейдемо вже до багажника. Хочу вам показати, який він глибокий та вмісткий. Можете самі бачити, що тут можна помістити дуже багато ваших речей. Ну а я запрошую вас до нас на авторинок, на особистий огляд та тест-драйв цього авто. Ми знаходимося в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18 та працюємо ми кожного дня без вихідних, і ми чекаємо на вас.